Так, коробку я розпакувала. Ось це набір anti-age, який у нас зараз в акції, поспішайте зробити замовлення. А відправляю ось цю коробку, але з меншою розміром, це я хочу показати, як я упаковую для людей. Відправляю замовлення моєму клієнтові три геля алоє вера з персиком. Складаю їх ось так сюди. І що нам дає персик? Це очищення організму всіх систем на клітинному рівні. Налагоджується робота кишківника. Повністю і перистальтика, і чистяться стіночки від шлаків, токсинів, накопичених ядів, і е, будуть гарно всмоктуватися всі вітаміни, мінерали, будуть заходити туди, куди треба. Е, налагоджується робота печінки, там відновлюється печінка, очищується кров, очищується і лімфа, і капіляри, і клітиночки. Також гель алоє вера з персиком очищує нирки. Вони гарно виводять кислотні метаболіти, накопичену всю, ну, отьоки, коли у нас накопичену воду, яку організм затримує воду. Чого у вас отьоки? Він затримує воду того, що він розбавляє ту токсикацію, яку ви їсте, то, то себе зашлаковуєте, токсинів стільки багато їсте, що організм утримує воду з продуктів, там, або ви п'єте воду і е, не, не викидає її наружу, да? Тому що цією водою він токсикацію розбавляє, щоб навіть не вмерти. Понімаєте чого? Цей гель алоє буде чистити токсини і всі отьоки будуть уходити. Це, це ж неймовірно. У кого одна нирка е, будуть, буде класно працювати, і у вас не буде, ви позбавитесь отьоків і тут, і тут, і опухлості. І навіть якщо ви ввечері пива випили, а поп'єте гель алоє вера, то ви опухша не проснетеся, ви проснетеся нормально свіжою людиною. Гель алоє вера з персиком має найвищу концентрацію гелю алоє вера дев'яносто вісім цілих дві десятих, ось тут прописано. Сертифікація наших гелів сама височенна в світі, Інститут Фрезеніус. Також це е, асоціація алоє вера, е, там научний совет е, учених со всього міра, е, з всього світу, який вивчає вже більше сорока років е, саме гель алоє вера Барбаденсіс Міллер, не якийсь інший, а Барбаденсіс Міллер. Цей е, вид е, алоє, він дає самі цінніші результати для нашого здоров'я, для відновлення. Він самий цілебний. Ось е, ці три геля я відправляю. І тако я зменшую упаковочку, роблю її трошки меншою, для того, щоб